Шалом, це Славко. Ася каже, щоб я не казав, що вона втомилася, бо ісцеляла кішку, а я буду робити, доводити до ума оцю гарду, все сточувати на карбонарський кінжал. Тому дуже коротко. Що нам треба розуміти за зустрічі Зеленського з цією всією реліктовою фауною? Це конфлікт поколінь, це очевидно. От в порівнянні з Трампом стало зрозуміти, наскільки все-таки вище стояло радянське політбюро з його колективним керівництвом. Там кремльовські старці були згрупіровані серед своїх, і навіть коли Брежнєв дивувався, чому на поминках нет товарища Пельша на засіданні політбюро, вони якось їм було з ким друг о друге покалякать об искусственной почке Андропова, ви розумієте? І в мене що вразило неприємно, що Черненко виглядав краще за Трампа. Чому? Черненко був свідомий свого стану, свого віку, він читав готове, бубнів те, що йому напишуть. Він був відповідальний перед партією, перед партійним керівництвом. І оця партійна школа ніколи не бредить о своєму, о том, що у меня почки болят, дачу надо строить, це між собою. А на людях завжди треба лінію партії гнуть, оце зачитувати весь оцей бубньож партсобрань. І тому Черненко тримався краще за Трампа, бо у Трампа цієї лінії партії нема, і він починає нести отсебятину, розумієте, те, що його турбує, те, що його обходить. От уявляєте, це от бесіду Трампа і Путіна. Трамп каже: слушайте, оцей от бидон, выборы, каже, бюллетени по почте. Это, говорит, еще ничего, каже Путин. Ты представляешь, как меня печенеги с половцами тиранят? Как я с половцами воюю, не могу победить. Может, ты мне, говорит, поможешь этих половцев усмирить? Розумієте, вони вже живуть в своєму світі старих, і я вірю в добру волю Трампа, який все це хоче зупинити, за його старческу хвалькуватість, і що він хоче зробити як треба, і що він переживає. Але його внутрішня стареча свідомість бере гору, він починає говорити за своє, за старече. Йому же Бовін же ж, ну ви бачили Бовіна, це же матьорий був чоловічище. Бовін же йому промов не пише, як Брежнєву, розумієте, в чому у нього нема спічрайтера нормального. Єдине, що мене цікавило, як Трамп став пропутінським. Невже це, ну, от з його ізоляціонізмом, з його статтею, закупленою вісімдесят сьомого року, він уже в вісімдесят сьомому году був придурком, хоча республіканцем, і каже: хватит кормить Японию, зачем мы обороняем Японию, Танкеры, для которой с нефтью идут с Персидского залива, а мы ее защищаем. За каким хером нам Япония? Теперь он говорит то же самое, за каким хером нам, Япо... нам Європа. Він зрозумів головне, розумієте? Або не зрозумів, або просто дочекався. Це вже не важливо, ми ж з вами не трампологи. Що Європа буде падати, Європа буде втрачати, буде гнити, втрачати на легітимності, на силі, на спроможності, на суб'єктності. І він на все це відповідає не посиленням ролі Америки, а банальним американським ізоляціонізмом. Чому? А такі його вибрали. Він має дураков підтримувати. Я почитав коменти його придурків в його сітях. Там даже ботів російських дуже мало. Там свой основной американський придурок. Розумієте, американський соціаль... ізоляціонізм ніколи не виглядав розумно. Тому єдине, чого я не зрозумів, як він свого героя знайшов в Путіні. Оце треба зрозуміти для трампологів. Як Путін став героєм для Трампа і чи став взагалі. А що буде далі? Буде конфлікт поколінь, власне, буде те саме, що й було, бо все вирішується не на зустрічі Зеленського з цією реліктовою фауну. Добре Путіну, у нього є Лавров, вони можуть покалакать, покалякать о старом добром времени, я полінився якого года рождения Лавров подивитися. А насправді все буде, ну, вже вирішуватися не тут, власне, а на українському виступі. Тут почекає, це я вже закрив цю карту, все вирішуватиметься на фронті, на війні. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, будемо вам вдячні.